Сьогодні у випуску. Один із найпрестижніших турнірів із боротьби дзюдо на призи заслуженого майстра спорту України Руслана Машуренка відбувся у Луцьку. Пам'ять постраждалих у Чорнобильській катастрофі вшанували під час турніру з важкої атлетики. Новий човен отримав майстер спорту України Юрій Тихнюк, дворазовий бронзовий призер Кубка держави з веслування на байдарках і каное. Друге коло чемпіонату області з футболу розпочалося одним із найпринциповіших протистоянь. Гравці Луцької Волині очолили дитячі футбольні команди, які взяли участь у проєкті «Футбол для дружби». Турнір з хокею серед юнаків пам'яті В'ячеслава Хурсенка став міжнародним. Чемпіонат зі спортивного орієнтування серед школярів області зібрав майже двісті учасників. Восьмий міжнародний турнір з дзюдо на призи заслуженого майстра спорту України Руслана Машуренка відбувся у Луцьку. Привітати спортсменів прибули поважні гості, серед яких і луцький міський голова Микола Романюк. Він вручив подяку віце-президенту Федерації дзюдо України, призерові Олімпійських ігор у Сіднеї Руслану Машуренку. На старт вийшло майже дев'яносто спортсменів. До турніру допустили лише кандидатів і майстрів спорту України. Таких змагань в державі лише три.
Кто становится чемпионом на этом турнире, присваивается почетное звание мастер спорта Украины. Отношение в Луцке к спорту очень хорошее, что, э, скажем, э, здесь все есть условия для проведения вот таких чемпионатов и выше. Я думаю, что м, как бы и дзюдо сегодня развивается, э, развивается, э, скажем, в этом регионе. Э, Огромное хотел бы и спасибо сказать Анатолию Ивановичу Бондареву, э, который, скажем, э, своей энергией заряжает всех. Э, Выразить э, большую как бы благодарность тоже Федерации дзюдо, дзюдо Волыни, э, Ивахиву Степану Петровичу. Ну и сказать, что, скажем, сегодня так, такой, скажем, день благоприятный. Я думаю, что сегодня ребята покажут очень хорошую борьбу.
Волиняни здобули три перших місця. Серед переможців лише жінки. У ваговій категорії до сорока восьми кілограмів золоту нагороду виборола Валентина Шмаль з Луцька. Ганна Кухарук із Любомля здолала суперниць у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів, а серед жінок вагової категорії понад сімдесят вісім кілограмів не було рівних Ользі Климюк з обласного центру.
П'ять років поспіль важкоатлети області вшановують пам'ять героїв Чорнобильської катастрофи змаганнями. Цього року вони відбулися у спортивному комплексі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Майже шістдесят учасників взяли участь у змаганнях на Кубок пам'яті героїв Чорнобиля. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто врятував світ від найбільшої техногенної катастрофи минулого століття. Привітали учасників змагань представники влади і учасники АТО. Вони побажали спортсменам не боятися труднощів і готувати себе до захисту вітчизни. А для цього потрібно бути фізично сильними і мати характер. Саме це і розвиває у людині важка атлетика.
Ви уявіть, сьогодні більше ста учасників. В той час, коли я виступав на змаганнях, нас було десь так, ну, двадцять, вісімнадцять, сімнадцять. Оце був Нововолинськ, я один з Камінь-Каширська, з Ковеля там один чи два чоловіка було, і місто Луцьк. Це вся база була от, важких атлетів. Всі, хто пройшов тридцятикілометрову зону, це воістину люди героїчні, от, які витримали там усе, от, і однозначно вкоротили собі віку всіх, хто там був.
У турнірі взяли участь представники семи районів області. Для багатьох із них це були перші старти на обласному рівні. А де тренуєтесь?
Е, в, с- в підвалі. Там е, в, шко...
В школі, в підвалі.
в школьному підвалі.
Там є зал важкої атлетики?
Да.
І тренажери є?
Да.
А яке це село?
Старосілля.
Нагадаємо, що важка атлетика – один із провідних видів спорту в області. Нещодавно двоє волинян взяли участь у змаганнях чемпіонату Європи. На помості у Тбілісі вихованець Юрія Вальчука Ярослав Вітер посів восьме місце у ваговій категорії до дев'яноста чотирьох кілограмів. У сумі двоборства спортсмен набрав триста шістдесят чотири кілограми.
Дуже гарно виступив на всі підходи. І те, що запланували тренери збірної, і те, що я там предполагав, те він і підняв.
Можна було трошки більше?
Ну, можна більше, але не, не я вирішував, а тренера збірної, вони ставили певні завдання. І головне було перший раз і гарно виступити просто.
Ну, виграти групу Б і зачепитися за десятку в основній групі, то, здається, мало кому вдається.
Мало кому вдається, але нам вдалося. І ми, в принципі, бачили попередньо, що таке може статися просто.
Ну, пам'ятаєте його, коли він був такий маленький, чи ні?
Звичайно, пам'ятаю. Він до мене прийшов, він важив тоді двадцять вісім кілограмів, маленьким таким був, що лікарі навіть боялися його до змагань допускати. Ну, а так, я знаю, що ще.
А змагання допомогли.
Тренування, в першу чергу, і його упорство допомогло йому стати таким, в принципі, хорошим спортсменом. Великим, гарним.
Учасники змагань отримали дипломи, грамоти і призи від спонсорів та меценатів, а ще зробили фотографію на згадку.
Майстер спорту України з веслування Юрій Технюк, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Олімп», нещодавно на змаганнях Кубка України здобув дві бронзові нагороди. Він вперше пройшов дистанції на новенькому човнові.
Він легший, ну, як сказати, ну, це те саме, що, як кажуть, пересісти з старої машини на іномарку. Це зовсім друге відчуття, тобто дуже класна лодка.
Човен на прохання тренерів, які бачать неабиякі перспективи у свого вихованця, придбали працівники комунального підприємства «Луцькводоканал». Виготовлено його у Польщі. На таких човнах під час змагань міжнародного рівня ходять нині майже всі провідні спортсмени.
Такий спорт, як сьогодні веслування на байдарках, на каное, ну, не такий вже сильно популярний, щоб його сильно фінансували. Це не футбол, не хокей, не баскетбол. Тому я, в принципі, довго не роздумуючи, а коли є перспективні спортсмени, яких впереді ще великий шлях, я надіюсь, шлях до Олімпійських ігор, то чому б мені не допомогти? Тобто я не роздумав довго.
Попереду у Юрія Технюка старти чемпіонатів Європи і світу, де розігруватимуть ліцензії на Олімпійські ігри. Юрій Технюк показав човна, на якому розпочинав тренуватися. Він дістався йому від колег, які вчилися стояти у каное ще у вісімдесяті роки минулого століття. Розпочалося друге коло чемпіонату області з футболу серед команд вищої ліги. У десятому турі один із лідерів Боратинська «Ласка» впевнено здолала на своєму полі клуб «Надія» із Локач шість один. П'ять голів побачили глядачі в Іваничах. Там місцева команда «Західний Буг» зустрічалася з аутсайдером змагань еф ка «Мар'янівка». Матч завершився з рахунком чотири один. Усі голи у ворота гостей забив Андрій Ляшук. У Ківерцях місцевий «Колос» програв нововолинському «Шахтареві» нуль чотири. Цього туру було два принципових поєдинки. У місті залізничників один із лідерів еф це «Ковель Волинь» здолав опір «Торпедо» із села Копачівка Рожищенського району, забивши єдиний гол на останніх хвилинах першого тайму. На стадіоні села Маяки Луцького району грали Луцьсантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість і Волинь Агротех. Дві команди продемонстрували доволі пристойну гру, як для початку нового футбольного сезону. Уже на першій хвилині гри гол забив Андрій Кодлубай, вивівши свій клуб Луцьсантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість вперед. Через двадцять хвилин ще один гол у ворота команди «Зіркової Полонки» забив Ігор Ляшук. У другому таймі кілька хороших нагод для взяття воріт суперників мали обидва клуба. Але рахунок не змінився. Перемога два нуль дозволила єдиній команді обласного центру наздогнати за кількістю набраних пунктів «Ласку» із Боратина Луцького району. До слова, гра лідерів відбудеться на стадіоні у Маяках. Це поєдинок тринадцятого туру.
В міжсезонні команда підсилилась двома-трьома молодими хлопцями, іменно з молоддю. Ну, то необхідно підсилятись завжди, якщо ставиш найвищі задачі.
Ну, завдання стоїть виграти чемпіонат.
Ну, на сьогоднішній день у нас однаково очок, ми займаємо перше, друге місце з, е, з Боратином. Так що все підґрунтя є, і в нас завжди тільки найвищі задачі ми ставимо.
Що зважити, що вирішальний матч, мабуть, буде тут з Ласкою, то хочеться, щоб трошки і болівників було більше, ніж сьогодні.
Ну, сьогодні, е, ви знаєте, що сьогодні, в принципі, я задоволений тим відношенням людей е, до аматорського футболу і скільки лю- і скільки людей були присутні в нас на, на цій грі. Так що, ну, але, звичайно, центральна гра, вона е, сама собою, я думаю, що буде велика кількість людей.
У перші травневі дні відбудеться ще два принципових протистояння. У Нововолинську «Шахтар» прийматиме ковельчан, а в селі Промінь, де домашні матчі грає Волинь Агротех із Зіркою Полонки, глядачі побачать протистояння цього клубу і Торпедо із села Копачівка Рожищенського району. У цих команд однакова кількість набраних очок – чотирнадцять. На футбольному полі стадіону Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки у незвичному товариському матчі зійшлися дитячі команди Ф К «Волинь» Ю тринадцять і тих, хто перебуває на обліку в Луцькому міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У складі останніх грали й підлітки родин, які переїхали до Луцька із зони АТО, а також діти демобілізованих із лав Збройних сил України. Чоловік Наталії Нечипоренко нині захищає Україну у зоні АТО під Лисичанськом.
Зізванюємося, телефонний зв'язок є постійно.
Вже йому повідомили, що буде грати сьогодні в футбол проти Луцької Волині.
Ні, ще не казали. Ще не казали, вже після матчу скажемо.
Я думаю, трошки настрій підніметься.
Да, да.
Матч відбувся у рамках дитячої соціальної програми «Футбол для дружби». Команда тринадцятирічних гравців футбольного юнацького клубу «Волинь» захищатиме честь України у Лізі чемпіонів серед однолітків. Матчі відбуватимуться у Берліні на початку червня.
Дуже приємно, що саме українська, волинська наша команда буде представляти Волинці дитячій лізі чемпіонів. Турнір називається «Футбол для дружби», і це буде такий е, всесвітній, фактично, дитячий форум, який буде проходити в ті дні, коли буде фінал Ліги чемпіонів на початку червня. І е, перед, у переддень дорослої Ліги чемпіонів буде така дитяча Ліга чемпіонів, і Волинь Ю тринадцять, тренер Олександр Антонюк, колишній футболіст Волині в тому числі, буде брати участь наша команда в цьому турнірі. Приємно також, що не забув і поклопотався про своїх команду Анатолій Тимощук, вихованець нашого волинського футболу, нашого, нашого клубу. Саме він, ну я не буду казати, якими способами, але дай Боже, щоб і далі, надалі Толік так от допомагав нам. Він посприяв тому, що ми будемо захищати кольори України на цьому турнірі. І хлопці вже дуже готуються, знаю, і переживають вже. І от сьогоднішній, власне, сьогоднішній такий турнір дружби, матч дружби, він дуже символічний, бо і сьогодні-завтра в Європі, от, власне, в цих двадцяти чотирьох країнах світу, де, які будуть грати на чемпіонаті, на юнацькій дитячій лізі чемпіонів, так само проходять такі подібні товариські матчі.
Дуже готуємося і ну, з Докладаємо багато зусиль, щоб ну, показати хороший результат там і виступити якнайкраще.
Ну, відповідальність досить таки велика, за всю Україну будете грати.
Напевно, так. Ну, ми бажаємо якнайкраще, ну, виступити за Україну і показати, що нашій Україні теж вміють грати в футбол на такому рівні, як і в інших, ну, в інших країнах.
Учасники поєдинку грали із браслетами дружби, що є символом толерантності, рівності та здорового способу життя. Браслет складався із двох ниток зеленого і синього кольорів. Зелений символізує футбольне поле, доступне для кожного, а синій – мирне небо над головою. Команду дитячо-юнацької футбольної школи «Волинь» на поле вивів гравець основного складу команди Прем'єр-ліги України Сергій Воронін, а збірну Луцька – учасник чемпіонату світу в Бразилії Майкл Бабатунде.
На, на каждом уровне ощутить это там Лигу чемпионов, гимн Лиги чемпионов, не знаю, там ну, команды, которые будут участвовать, это, конечно, очень приятно и почетно.
Досвідченіші футболісти дитячо-юнацької футбольної школи «Волинь» перемогли, хоча й пропустили гол у власні ворота від Валентина Галана.
Добре грати з Бабатунде, е, тому що він грав в пас і ну, це нічого, що ми програли. Все ще попереду буде.
Ну, власне, граєш в футбол, бачу, трошечки десь.
Да, на, на Волині біля Колоса.
А ходиш в дитячо-юнацьку школу футболу чи ні?
Да. Е,
А хто тренує вас?
е, Альберт Мамік, е, е, Мікоян і, і Байсарович.
Ну, сьогодні забив з пасу Бабатунде, мабуть, запам'ятаєш назавжди.
Да.
Ну, ну я бачу, що Бабатунде грав трошки на тебе.
Так. Я просто старався відкритися. І все.
Я самоучка, я ніде не займаюся, я вуличний футболіст, так мовити.
Вуличний футболіст. Ну, сьогодні запам'ятається гра надовго, мабуть.
Так, запам'ятається, було дуже прекрасних моментів, познайомився дуже вразливими хлопцями, футболістами, а також дуже видатними двома футболістами і тренер, тренерами.
Після завершення матчу діти ще довго спілкувалися із Сергієм Вороніним і Майклом Бабатунде, намагаючись дізнатися про футбольне дитинство гравців футбольного клубу «Волинь». А ще сфотографувалися на згадку про поєдинок.
Юні соколята із чотирьох міст України і молдавського Кишинева злетілись на п'ятий хокейний турнір. П'ять молодих команд боролися за перемогу між собою упродовж двох турнірних днів у Льодовому палаці «Снігова королева». Традиційно випробування присвячені пам'яті нашого земляка, співака В'ячеслава Хурсенка. Тож благословляла на випробування юних хокеїстів його донька Марія.
Спорт е, виховує найкращі людські якості, а саме цілеспрямованість, Рішучість, вміння працювати в команді. Саме це важливо в житті, і Україні зараз саме це потрібно – здорове, здоровий дух в здоровому тілі.
Щороку організатори змагань намагаються зробити їх цікавішими, більш складними і азартними. Кожного разу між командами-учасницями триває запекла боротьба, і її результат важко передбачити. Вперше на такі випробування запросили команду «Аквіла» з Молдови. Таким чином змагання здобули статус міжнародних.
Очень хорошие соревнования, очень хорошие э, участники, великолепные команды. Э, Непредсказуем, детский хоккей это непредсказуем. Вроде команда идет на первом месте, она потом бац и проигрывает. У нас такая же ситуация. Шли-шли, в конце немножко расклеились.
Тренер молдавських хокеїстів зауважує, що проблеми в хокейній справі переважно однакові – відсутність державних катків, належної підтримки.
Каток у нас э, не государственный, катки у нас э, частные. Тоже деньги, ищем деньги, оплачиваем залет. Тяжело, конечно, но выходим из ситуации, как и везде.
«Аквіла» дебютувала у «Соколятах» почесним п'ятим місцем, четверте – у вправних хокейних «Піраній» з Вінниці. Бронзу здобули білі ведмеді із Калуша.
Кожен рік ми в призових, так якби е, призові місця займаємо, довольні. Команда прогресує по чуть-чуть. Думаємо, що на другий рік дамо бій, поборемося за перше місце. Там того року боролися за перше місце проти Крижинки. Цього, цього року ну, не вийшло, але ми не опускаємо руки.
Найзапеклішою була боротьба між представниками луцького клубу «Спарта» і столичної «Крижинки». Перемогли вихованці Київської спеціалізованої хокейної школи. Але навіть це не завадило спартанцям вибороти першість у турнірі за кількістю переможних очок. Адже спортсмени «Спарти» дуже вмотивовані і серйозні молоді люди, які знають собі ціну і вперто працюють над помилками.
Бо це мужський вид спорту.
Що в ньому найбільше імпонує, що найбільше подобається?
Е, командна гра.
А сьогодні от Крижинку не вдалося обіграти. Як?
Ну, просто невдача.
Думаєте, чи може якісь були помилки з вашого боку, з боку команди?
Ну так, ми багато вже тренуємося, але часто люди е, доносяться таких простих помилок.
Е, які ви вважаєте помилки були? Чого не вистачило?
Не вистачило скорості, не добігали десь, десь е, втрачали гравця, який був попереду нас.
Нам не хватало е, самоотдачі і командної гри.
Як? Ви ж команда, ви ж разом, ви мусите відчувати один одного, підтримувати. Чи що таке, не подружились самі між собою?
Дружили, але нам не хватало пасів там.
і голів. І везучості, звісно.
Все ж везіння і вміння працювати команді таки вистачило на золотий кубок. Попереду ще амбітніші плани.
Скажу чесно, я дуже задоволений. В цьому році наша команда дуже додала. Ми зіграли на чемпіонаті України, зайняли четверте місце. Обіграли ті команди, коли, яким минулі роки ми програвали, ще грали на рівних. Наразі ми четверті. О. Наступний рік завдання бути в призерах. От. І отож «Соколята» цей турнір. Перший раз ми за п'ять років, за п'ять ювілейних років ми зайняли перше місце.
Не менш далекоглядні плани і в президента Луцького клубу Андрія Матящука. Він сподівається на те, що на Волині незабаром відкриється спеціалізована школа, яка дозволила б розвиватись хокею ще активніше.
Що для цього потрібно? Ну, окрім фінансів, напевно.
Для цього потреба підтримка, підтримка громади, спільноти, керівництва нашої області, міста. Популяризацію хокея хочеться, щоб вона збільшувалась і збільшувалась кожним днем. Тоді буде у нас гра, будуть діти, і так на сьогоднішній день. Ну,
Чи задоволені ви усіма учасниками, які прибули цього року на турнір?
да, цей турнір проводиться вже п'ятий рік. Це ювілейний турнір. За допомогою спонсорів, в першу чергу, це Новий Луцьк, Ігор Палиці фонд. Нам дуже добре допоміг. Ми провели і запросили на е, цей турнір даже, навіть міжнародну нашу команду з Кишинева.
Учасники змагань отримали нагороди і подарунки від господарів льоду. Далі належить вдосконалювати вміння для участі у подальших чемпіонатах та товариських зустрічах.
Центр туризму, спорту та екскурсій управління освіти і науки облдержадміністрації за сприяння відділу освіти Любомльської райдержадміністрації організували особисто командні змагання чемпіонату області зі спортивного орієнтування серед школярів. Майже сто вісімдесят учасників протягом трьох днів змагалися за перемогу. Старти відбулися поблизу Малого і Великого Згоранського озер.
Ми чітко розуміємо, наскільки сьогодні важлива саме зайнятість наших дітей, наскільки важливо виховання в них патріотизму, єдності. І тому ми, як районна влада, завжди будемо підтримувати такі заходи, будемо запрошувати до нас гостей. Ми завжди на своїх територіях, незважаючи на будь-які труднощі, стараємося розмістити, допомогти, посприяти у проведенні подібних змагань.
Спортивне орієнтування користується великою популярністю серед підростаючого покоління з огляду на те, що це спосіб себе реалізувати.
А актуальність теми здорового способу життя сьогодні зовсім не заперечується. Ми раді тим, що наші діти прилучаються до різних видів змагань, як спортивних, так і туристичних.
Школярі чотирнадцяти команд, здається, і не помічали краси волинської природи, адже у них були конкретні завдання з картою і компасом у руках швидше знайти замасковані контрольні пункти. Організатори приготували сучасні карти для дистанцій змагань, а ще використали електронні відмітки учасників. Залежно від вікових груп учасникам довелося долати дистанції різної складності. Більшість школярів впоралась із завданням.
Дистанція була досить складна, адже контрольні пункти були розставлені як на території санаторію, так і на території дач і лісу. Взагалі, щоб подолати цю дистанцію, треба було досить, треба було дуже добре орієнтуватися.
Ми подолали чотири кілометри, була складність дуже велика, одинадцять пунктів, була болота, так само густі ліса. Ну, дуже було складно.
Мені це дуже подобається, тому що це цікаво, багато дізнаюся нового і стаю набагато інтелектуально розвиненою дитиною.
Мені дуже сподобалось, що ми відмічалися електронними ключами на чіп, так як це було дуже зручно і доволі цікаво, оскільки ми тільки відмітились і зразу по фініші, по останньому ка пе ми бачили кожен свій результат. Отож, можна сказати, що наші туристичні змагання не стоять на місці, завжди йдуть вперед, і може в дальнішому буде ще краще, більше нового і більше цікавого.
А оцей чемпіонат області, він був підсумковим, щоб показати всі навички, що ми навчилися за весь рік.
Майже в усіх містах і районних центрах є гуртки спортивного орієнтування і туризму. Це дозволяє якісно готувати команди до змагань.
Розвиток такого даного виду змагань, як спортивне орієнтування, він дозволяє поєднати як розумові здібності, так і здібності в фізичному плані. Тобто дитина може використовувати і фізичну свою силу, і розумові здібності, і добитися певних результатів, які однозначно відіграють дуже важливу роль в подальшому спортивному або навчальному процесі для кожної дитини.
На коротких дистанціях домінували представники обласного центру. Наступного дня серед переможців були учні Рожищенського, Камінь-Каширського і Старовижівського районів та міста Ковеля. Після заключного дня, коли команди змагалися в естафетних перегонах, судді визначили переможців. Команда міста Луцька. Вона випередила школярів Старовижівського і Рожищенського районів.